Ви з Ірпеня, все ми бачимо по, по вашій, по вашій футболці.
Да, я з Ірпеня.
Наскільки замінованою залишається ця територія? Ви, я думаю, відстежуєте ці новини, постійно щось знаходять, так?
Да, дивіться, я скажу з перших уст, тому що у нас унікальна ситуація в Ірпені. У нас є свій, е, е, своя команда саперів при міській, при міській раді, при муніципальній варті.
Угу.
Це десять, можна сказати, добровольців, які пройшли спеціалізоване навчання. Це військові люди, е, це люди, які е, мають військовий досвід, і вони за дуже такі невеликі умовні гроші ризикують кожен день своїм життям.
Угу.
Ми з ними спілкуємося постійно, і, на, на жаль, така зараз статистика по Ірпеню саме, у них десь в середньому десять визовів в день. В десять в день, і з них п'ять – це реальні, це боєприпаси.
В день.
Це може бути гранати, набої і навіть снаряди. Е, і чому ще вони на, відразу після закінчення активних бойових дій в регіоні, ми знаємо, що в Ірпені дуже активні бойові дії були, Буча – це в основному була якраз окупація, а в Ірпені дуже активні бойові дії. Вони е, вивчали супутникові знімки, вивчали супутники, які в відкритому, в відкритих джерел, і знайшли потенційно десь біля десяти тисяч перельотів в нашому регіоні, саме в Ірпені.
Угу. Угу.
Це без лісів, це тільки місто. І потенційно ми знаємо, що кож-, ну, три, три ракети з десяти не, не, не взриваються. Це від двадцяти до сорока процентів, на жаль, боєприпасів не вибухають.
Угу.
Тому потенційно в нашому регіоні ми знаємо, що якщо десять тисяч у нас прильотів, це десь потенційно, що тисячі три-чотири може бути потенційно не вибухнувши боєприпасів. Вони вже підняли десь приблизно шістсот снарядів, а так десь півтори тисячі боєприпасів.
Угу.
Але, на жаль, ми розуміємо, що десь декілька тисяч ще може бути в землі, в воді і все.
Так, так.
Тому е, це ще, мабуть, не одне покоління, діти наші і діти наших дітей, не дай Бог, звісно, але будуть з цим е, небезпекою зустрічатись. Тому треба знати, по-перше, це правила, як цим роб-, ну, що робити.